Створення приватного ЖЕКу – задоволення не з дешевих, говорять забудовники. Проте деякі потужні будівельні компанії вважають за обов'язок мати свою експлуатаційну службу, адже так вони можуть забезпечити максимальний комфорт власникам квартир та орендарям офісних і торгових приміщень. Найбільше приватне підприємство з експлуатації будівель у Харкові має корпорація «Avantazh». Сьогодні це підприємство обслуговує понад десять будівель житлового і торгово-офісного призначення загальною площею близько ста п'ятдесяти тисяч квадратних метрів. З метою підвищення якості та оперативності послуг експлуатаційного підприємства корпорація впровадила для жителів і орендарів гарячу лінію.
Открытие горячей линии позволило нам не только получить э, оперативную информацию о тех услугах, которые мы предоставляем на эксплуатируемых объектах, но и непосредственно получить отклик от конечного потребителя, от жильцов домов и арендаторов помещений.
Валерій Берніков навів приклад. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Ощепкова зателефонували за гарячою лінією та висловили деякі конструктивні побажання, котрі було виконано.
Сделали по просьбе жильцов дополнительные указывающие знаки для э, такси, э, выставили ограждающие знаки и в то же время поставили, сделали пешеходный переход в тех местах, которые оказались более важны для перехода детей в школу, в детский сад и так далее.
Керівник експлуатаційної служби наголосив, що дзвінки за гарячою лінією надходять не до його підрозділу, а до відділу продажів компанії. Менеджери фіксують зміст інформації, а потім передають її експлуатаційникам. Таким чином, керівний склад компанії отримує можливість перевіряти, які роботи були виконані після звернення пожильця чи орендаря.
Это так называемый двойной контроль, и выигрывают от этого все. Мы понимаем те нюансы объекта, которые от нас были скрыты повседневной работой. Жильцы и арендаторы получают именно те услуги, которые они хотели и получить.
Валерій Берніков зауважив, що корпорація «Avantazh» пропонує на додачу до квадратних метрів нерухомості повний пакет експлуатаційних послуг. Крім того, пропонується обслуговування майна пожильців, зокрема автівок або катерів. Тому клієнти корпорації не переймаються питаннями ремонту ані будинку, ані автотранспорту.